Проведення такого курсу стало не лише корисною ініціативою, а й гарним прикладом. Цей досвід може слугувати моделлю для інших підприємств, адже системна підготовка допомагає зменшити ризики нерозуміння, упереджень і напруги у колективах, де працюватимуть захисники, які повертаються з фронту.
Нам взагалі дуже приємно, що ваше керів... що керівництво заводу піднімає такі важливі теми і запрошує фахівців для того, щоб люди, не відходячи від робочих місць, могли отримати кваліфіковані відповіді на ті чи інші питання. Даний курс був проведений в рамках проекту «Реінтеграція ветеранів, ветеранок, а також членів їх родин», які реалізовуються у сімох містах України. І ми є саме те місто, яке маємо право, маємо можливість реалізовувати саме такий проект. Ми справ-, ми відкриті до всіх, ми співпрацюємо із великим і малим бізнесом, але насправді заключений меморандум у нас і е, написані е, такі дорожна карта співпраці саме з заводом феросплавів.
Фахівці підготували низку змістовних теоретико-практичних занять для керівників виробничих підрозділів, профактивістів та менторів. Під час навчання учасники торкнулись тем психологічного впливу війни, вивчали основи психологічної стійкості, розглядали реальні кейси та шукали шляхи вирішення складних комунікаційних ситуацій.
Дуже корисне та змістовне навчання. Ми, я думаю, що я та інші учасники навчання, ну, дуже багато чого навчилися. Е, такі цікаві теми, як посттравматичний стресовий розлад, е, основи психології, основи спілкування з людьми. Тобто дуже-дуже багато цікавого і інтересного.
Завершенням курсу стало тестування, яке підсумувало здобуті знання. Наставники відзначили високу активність слухачів, їхню мотивацію та щире прагнення бути корисними колегам, які повертаються з війни.
Перш за все, хочу подякувати адміністрацію нашого підприємства за те, що організували нам таке навчання. Також подякую нашим викладачам, які дуже цікаво та змістовно організували та донесли нам, піднесли нові знання, які ми будемо втілювати в практику.
Так як я працюю в медичній частині, то хлопці, які повертаються з фронту, вони, звичайно, проходять у нас медогляд. І, звичайно, нам їх всіх хочеться обігріти і допомогти. Але інколи, ну, якби не знаючи, що в них у душі твориться, боявся порушити оцей їх стан. А оця зустріч, вона додатково, ну, не відповіла, дала нам відповіді, як це робити.
Слухачі також зазначили, що набуті знання знадобляться як для спілкування з ветеранами, так і для підтримки цивільних співробітників, які живуть у постійному стресі через війну.
Багато було чого корисного взято з цих Навчання, так як наші захисники повернуться до нас в колектив своїм емоційним станом, який вони прийдуть до нас, це виявлення його емоційного стану, також робота з ними, повернення їх до нашого цивільного життя. І ще до себе було взято, так само, як ми цивільні знаходимося в цьому прифронтовому місці, так же само, як себе держати в рамках, в психологічному стані.
Заступник генерального директора заводу з персоналу та загальних питань Сергій Коблюк подякував усім за відповідальне ставлення до навчання та висловив упевненість у тому, що подібна співпраця буде продовжена. Бо лише спільними зусиллями, з розумінням, підтримкою і повагою ми зможемо створити здорове та згуртоване робоче середовище.